Ви тільки подивіться, яка вишукана квартира з'явилась у мене на продажу в районі Академічний, вулиця Миколаївська. Це не стандартна квартира, а дворівнева, трьохкімнатна квартира на зручному четвертому поверсі з автономним газовим опаленням. Загальна площа нашої квартири всього дев'яносто квадратів. Тут у нас котел. Квартира від перших власників. Власники дуже люблять свою квартиру, але з радістю продадуть її наступним господарям. На першому поверсі у нас кухня, одна спальня. У цих господарів це кімната юної леді, вона дуже затишна, подивіться, яка вона світла, така легка, хочеться тут залишитись. І є у нас ще санвузол на першому поверсі об'єднаний. Тут велика ванна джакузі, все необхідне зроблено для вашого комфортного проживання. І є ще у нас зал на першому поверсі. Плюс такої квартири в тому, що ви живете в квартирі, але наче і в приватному будинку, бо тут є такі сходи, камін взимку, дуже класно тут сидіти біля нього в теплі і насолоджуватись зимніми вечорами. Тут у нас є балкон на першому поверсі, він вікнами у двір. Зараз покажу вам. Це Миколаївська, чотирнадцять. І так само на другому поверсі у нас теж є балкон. Взагалі ця квартира дуже приємна, вона вам сподобається. Тут дерев'яні сходи на другий поверх, не скрипять, все було зроблено якісно, виключно для себе. Бачила, в таких квартирах на другому поверсі роблять зазвичай дитячу, а тут батьківська спальня, така велика, простора, світла кімната, теж дуже доглянута, бачите, все зроблено якісно, гарно. Хочеться залишитись в цій квартирі, дійсно приємні господарі. І тут так само у нас є ще балкон. Майже все, що є в квартирі, залишається і входить у вартість. Зараз батьківський балкон вам покажу, він теж такий зі своєю атмосферою. Тут можна сушити речі. Ціна цієї квартири, друзі, всього сто дванадцять тисяч доларів без комісії для покупців. Запрошую вас на перегляд. Ця квартира дійсно варта вашої уваги, коштує цих грошей і ви будете насолоджуватись життям в цій квартирі. Ага, тут у нас є ще гардеробна кімната, забула вам показати на другому поверсі для зберігання речей. Все необхідне є. Будь ласка, дзвоніть, приходьте, ця квартира не залишить вас равнодушними.